Розпаковка, що я знайшла в секонді, на 50 гривень. Перший комбінезончик, новий з бірочкою, приміряємо. Це розмір емочка. Зріст у мене 161 см. Тканина дуже легка, на літо буде супер. Наступний сарафанчик, приміряємо. Цей сарафанчик підійде на розмір S і на M, тому що зверху на резиночці вона дуже гарно тягнеться, тому на емочку сяде прекрасно, як і на есочку. Гарний розріз має. Далі комбінезончик. Це розмір XS і на S також прекрасно сяде, тому що є резиночка на поясі. Ось такої люрексової тканини. Далі сукня, приміряємо. Дивіться, по бірочці ця сукня 22 розміру. Вона дуже гарна, нижче колінка. Ось показую, наскільки вона на мене велика. Я не знаю, це, мабуть, 2XL чи 3XL. Хто знає, напишіть. Зверху подивіться, як гарно виблискують камінчики. І останні шорти приміряємо. Ці шортики розміру S. Ну і для хейтерів купа пилюки, наче сніг. Ну, що поробиш. Кому що найбільше сподобалось, пишіть в коментарях. Також підписуйтесь на мій інстаграм. В інстаграмі я не тільки продаю речі, а ще й дарую в сторіс просто так. Підписуйтесь.